Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні в нас на календарі сімнадцяте червня, понеділок. Отже, у мене в понеділок на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити попередньо, хочу це підкреслити попередньо, про наслідки для України результатів мирної конференції у Швейцарії, яка відбулася п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Зараз вже робиться багато різних заяв з цього приводу. В іноземній пресі, зокрема, писали вчора ввечері, пишуть сьогодні, говорять, показують цілий день, зокрема і про те, що, як пишуть, що Росія висміяла цей саміт, як його називають, про те, що Росія не була запрошена, і тому нічого там не могло бути прийнято, прийнято, цитують прес-секретаря Путіна Дмитра Пескова. Також пишуть про те, що це маленький крок, це Süddeutsche Zeitung пише, маленький крок до миру. Так чи інакше, ну, ми бачимо, що там була ситуація, коли підписали вісімдесят країн, потім Ірак і Йорданія відкликали свої підписи, сімдесят вісім. Це Associated Press про це написала, я про це вже говорив. А от Італійська Ля Републіка вже чомусь називає цифру сімдесят сім країн, що вже чотирнадцять країн, які були присутні і не підписали. Серед них, до речі, є країни, які насправді є дуже важливими. І ті, хто, ну, зараз будуть говорити, що це є суперперемога, безумовно, це не так. Добре взагалі, що цей саміт відбувся, ця конференція у такому форматі, що приїхало стільки країн. Знову ж цифри цікаві, там кажуть, біля ста, понад дев'яносто, ну знову ж Ля Републіка назвала цифру дев'яносто одна, ну, дев'яносто одна країна там і організація, так розумію. Як би там не було, цифра непогана, треба це визнати. Могло бути насправді гірше, хоча могло безумовно бути і краще. Але я зразу говорив, коли тільки ця ситуація розгорталася, говорив, що ці всі саміти насправді це буде конференція. Навіть якщо конференцію назвали глобальним самітом миру, це не означає, що вона не перестала бути конференцією, бо насправді ніяких рішень, які би були такі, що можна виконати, не можуть бути прийняті на конференції. Там так вони зробили спільне комюніке, знову ж, там було ті три питання, вони важливі. І ядерна безпека, і продовольча безпека, і гуманітарні питання, і повернення наших дітей – це супер, звичайно. Але це, на жаль, не веде до миру, ми про це також з вами говорили. І в цій ситуації, ну, всі ці такі бравурні заяви, що все супер пройшло, так, фотосесія пройшла супер. Хоча, знову ж, дуже багато появилося саркастичних повідомлень в соцмережах, коли демонстрували фото протокольне, де стоїть там в центрі на одному фото стоїть глава Офісу президента, не зрозуміло, що він там стоїть насправді. Хоча, напевне, раді цього фото, можливо, це все свій час і було вигадано, так, ця ситуація з зустрічами спочатку радників з питань національної безпеки, формулу миру Зеленського з десяти пунктів, реально зараз ми бачимо, було тільки три, ще раз хочу це повторити. Друга фотографія, де лідери всіх, значить, країн, а він там десь збоку, що президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс взагалі за спиною Єрмака. Ну, це насправді неправильно. Я вважаю, що такі речі не можна робити. Не може голова Офісу бути за протоколом на спільних фотокартках, фото протокольних з главами урядів і глав держав. Ну, то таке, ми про це вже давно говоримо, бачимо. Це насправді ненормально сприймається у світі, ну, але маємо, що маємо, так як це стосувалося України. Ну і називають ніби Українська мирна конференція, хоча організатором була Швейцарія, і Швейцарія насправді надсилала всі ці запрошення, вона підключалася, я думаю, не тільки Швейцарія, а й Сполучені Штати Америки, тому фактично, ну скажімо так, глобальний Захід, він був там присутній і підписався під спільним комюніке, яке, ну знову ж хочу сказати, воно ну, дуже обережне, дуже обережне, і тому тим більше неприємна є ситуація, що такі країни, які були там присутні, зокрема Саудівська Аравія, яка, між іншим, приймала зустріч радників з питань національної безпеки, зустріч другу, так, якщо не помиляюся, для того, щоб прообговорювати питання миру, формули миру Зеленського, які називають. От вона також не підписала. Ну, тобто, серйозні. Індія не підписала. Ну, Бразилія там була як спостерігач, теж не підписала, Китай взагалі не був присутній. Тобто ця ситуація стосовно нейтральності чи нейтральності цих країн, вона для нас, ну, з моєї точки зору, є ненейтральною. Я хочу навести вам цифру, що в ООН зареєстровано сто дев'яносто одна, сто дев'яносто три країни. За останню там, з резолюцією, якщо не помиляюся, в березні минулого року, підтримати Україну голосувало сто сорок одна країна. Зараз приїхало, ну, трохи більше дев'яноста і загалом підписало ці комуніке, яке абсолютно навіть там не говорить про те, що потрібно виводити російські війська, що потрібно кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Насправді, от ми маємо сімдесят сім країн. Тобто це, ну, щось, це половина фактично, так, із тих сорок, ста сорока одної країни, яка в свій час проголосувала резолюцію Генасамблеї ООН. Тобто в половину менше людей в той чи інший спосіб підтримали Україну. Про що це може свідчити? Це свідчить про те, що українська дипломатія працює не так, як треба. Навіть всі ці потуги стосовно, і пам'ятаєте цю поїздку в Сінгапур, потім і на Філіппіни, і, ну, Філіппіни були, бо це союзник Сполучених Штатів Америки, але от, ну, Зеленського маю на увазі ці поїздки такі раптові, несподівані.
Там, пам'ятаєте, в Сінгапурі обговорювалася ця Шангрі-Ла, діалог Шангрі-Ла, і там було багато країн присутніх. Ну, нічого насправді це не дав. Я повторюю і повторюю, саме хибна поведінка чинної влади на зовнішній арені, вона не допомогла нам долучити країни, які займали таку нейтральну позицію. Тобто, фактично, на цьому саміті, на цій конференції у Швейцарії ми побачили, що лідери глобального півдня, вони не приєднались. І це насправді серйозний дзвіночок. Це не критично так, щоб кричати, що це зрада, і ті, хто каже, що це зрада, вони також не праві. Це дійсно, я би тут погодився з Süddeutsche Zeitung, з матеріалом, який вийшов під заголовок «Маленький крок до миру». Так, це маленький, малюсінький крок, але він є. Ну, а саме головне, на мою думку, що е, ця зустріч в Швейцарії, як і, до речі, на тому тижні і саміт джі сім, і конференція відновлення в Берліні, вона знову повернула Україну в фокус, так, на перші рядки е, інформаційного порядку денного світового. І це, це в цьому сенсі це дуже добре. Навіть ця ситуація, вона знов дала можливість обговорювати. Так, тепер завдання, щоб обговорення йшло в потрібному для України руслі і напрямку. Бо так чи інакше, ну, вже зараз є заяви про те, що треба проводити другий саміт, так, що він має бути проведений до виборів у Сполучених Штатах Америки, що на цей саміт потрібно запросити і Росію. Мені сподобалась заява, ну, президентки Швейцарії, яка сказала, що, можливо, треба і запросити Путіна, і щоб цей ордер, який Міжнародного кримінального суду виданий його арешт, щоб він ніби не спрацював. Ну, я дуже сподіваюся, що вона це сказала для того, щоб його якраз приспати, їх таку увагу, їх пильність, і щоб він поїхав, а його потім арештували. Але ми знаємо, що він зробив заяву, заяву напередодні саміту, про це також багато говорили. Одні говорять, що це якби не ця заява, то було б не такий, не таке комюніке, воно зараз більш жорстке. Я не знаю, яке мож, могло бути не таке, бо це комюніке взагалі його пом'якшили, і все рівно чотирнадцять країн, які були присутні, вони не підписали це комюніке. Тобто, насправді, я не вважаю, що там супер, як дехто говорить, вплинуло на е, загальну таку якусь картину і е, цей підсумок комюніке, бо він пузгоджувався раніше, там вносились певні правки, але не, не це. Я думаю, що Путін зробив цю заяву для того, щоб потім, коли буде другий саміт і буде представництво Росії, щоб умовно ніби піти на поступки і сказати: окей, ми хотіли всі чотири області загалом, але давайте зараз зафіксуємо статус-кво, тобто на тих захоплених територіях, які Росія на той час буде мати, коли це буде проведено. Тому, вкотре повторюю, реальна ситуація до перемовин щодо перемир'я, припинення вогню, вона буде вирішуватися і вирішується на війні. І дуже сподіваюся, що підтримка України буде тільки зростати, допомога буде тільки збільшуватись, щоб ситуація на війні ставала для України дуже-дуже сприятливою. І це наближало нашу перемогу. Все буде Україна!